Дорогі друзі, сьогодні я, Коростишівський педагогічний фаховий коледж імені Івана Яковича Франка, вітаю випускників 2023 року. Здається, тільки вчора для вас пролунав перший дзвінок, і ви так невпевнено, боязко переступили мій поріг. І в цей момент навіть не здогадувалися, що ваші імена золотими літерами увійдуть в історію одного з найстаріших педагогічних закладів Житомирщини. Адже саме ювілейний 2019 рік став для вас початком нового доленосного шляху. Спочатку зміни у навчанні, спричинені коронавірусом, потім війна. Все це виявилося справжнім випробуванням, що вплинуло не просто на освітній процес, але й повністю змінило плани на майбутнє кожного з нас. Кажуть, що життя нагадує книгу, в якій щодня, щогодини з'являються нові записи, події, враження, досвід. Тому сьогодні я хочу погортати сторінки книги, яку ми, незважаючи на всі біди та негаразди, зуміли написати з вами впродовж 4 років навчання.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі, без
Лінії, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Любі друзі, наші молоді колеги та однодумці. Несподівано і стрімко промайнуло 4 роки відтоді, як ви переступили поріг нашого навчального закладу з непереборним бажанням отримати фахову освіту. У минулому залишилися перші розчарування першокурсника, набутки та виклики дистанційного навчання, спілкування через екран монітора, реальні обійми на початку і в кінці семестру і перші зустрічі зі школярами вже аж на четвертому курсі. Ну що ж, наші вітання! Вам усе вдалося!
Відсьогодні ви починаєте писати ще одну нову цікаву сторінку вашого життя. Нехай вона неодмінно буде наповнена творчими ідеями, рядками успіху, життєвими досягненнями. Нехай безцінний досвід, здобутий у стінах коледжу, стане фундаментом щасливого професійного майбутнього. Бережіть себе, наполегливо крокуйте до своєї мети.
Я бажаю вам натхнення, сили і витримки. Хай збуваються усі мрії на життєвому шляху. А в спорті, як і в будь-якій сфері діяльності, потрібно передусім навчитися перемагати самого себе, перемагати щодня і завжди, вірити, дерзати і мріяти.
Пам'ятайте, що сьогодні найголовніше завдання всіх українців – підтримувати Збройні Сили України, адже нині наша армія потребує допомоги як ніколи. Не забувайте, що захищати кордони нашої держави – священний обов'язок кожного громадянина. Бажаю вам стійкості, мужності, успіхів та матеріального благополуччя.
Завжди прагніть більшого. Ви можете, бо ви найкращі, ви досягнете всього. Бережіть себе, своїх близьких і Україну.
Випускники, ви наша гордість, гордість України. У цих непростих обставинах ви навчилися самостійно приймати складні і дорослі рішення. Крок за кроком йшли до своєї мети. Впевнений, що тепер вам все під силу. Тож бажаю залишити у своєму серці яскраві, веселі та радісні спогади із життя в коледжі, взяти із собою впевненість, рішучість, цілеспрямованість, красиву мрію і добру надію в нашу перемогу.